Неподалік молокозаводу у Бродах сталася потрійна дорожньо-транспортна пригода. Що стало причиною аварії, вже знають наші журналісти. Увага на екран. За словами очевидців автопригоди, водій Рено Меган не надав переваги автомобілю Альфа Ромео, що рухався зі сторони ресторану Старий Млин. У цей же час інший автомобіль Вольво рухався зі сторони молокозаводу, якого зачепив не по своїй волі автомобіль Альфа. Удар був настільки потужним, що від Рено майже не залишилося передньої частини. Розбитим залишилось також лобове скло, відповідно автомобілю Альфа зім'яло капот та відірвало бампер. На щастя, в цій автотрощі усі залишилися живими, але з легкими тілесними ушкодженнями. Наразі ведуться слідчі дії, і, як ствердила одна із очевидців ДТП, водій, який проігнорував знак «Дати дорогу», вочевидь був на підпитку, адже вміст алкоголю в його крові був 1,16 проміле. Сергій Нікішин, Роман Єльчинінов, телеканал Броди online.